Плюс у Франції, у Франції є е, дуже класний інструмент, називається він ядерна зброя. На відміну від ядерної зброї Сполучених Штатів та е, Великобританії, французи не давали можливість для загального ядерного, для загальної ядерної парасолі в рамках НАТО. Вони самі нею, відповідно, розпоряджаються.
А чому не давали, не можеш сказати?
Ну, у них така політика.
Політика така, я зрозумів.
Та. Тобто, плюс, у, ми ж пам'ятаємо, є особливі стосунки Франції і НАТО, що пам'ятаємо, і французи то виходили, то назад заходили.
Угу.
От. Але ж нюанс в тому, що це не задіяний момент. Коли Сполучені Штати у разі ймовірної перемоги Трампа почнуть зменшувати свій вплив і присутність на території європейських країн, в тому числі стане питання ядерної превентивного цього елементу.
Так, так.
І Франція може зіграти дійсно з точки зору якраз формування цієї загальної європейської армії в частині ядерної безпеки для того, щоб забезпечити від можливих нападок Російської Федерації. Тому от в цьому моменті, я думаю, що Макрону є на що, що тиснути, на які важелі для того, щоб впроваджувати ідею якраз от загальноєвропейської армії. І Україна, до речі, тут якраз в контексті абсолютно лягає, тому що правильно, що якраз зверніть увагу, як в угодах оцих з співробітництва в питаннях безпеки, як прописано, що, і, до речі, у Франції так само, що е, от подальший напад на Україну, це означає напад на євроатлантичну безпеку, зокрема і Францію. Це прописали в себе брити, це прописали в себе французи.
Угу. І, і в цій частині ще один момент цікавий. У французькому парламенті мають розглядати, дебати мають відбутися стосовно підписаної вже шістнадцятого числа угоди між Францією та Україною. Питання поки що не винесені на порядок денний, які можуть там обговорюватися. Дата поки що залишається відкритою, але в моєму розумінні, що може бути. Жодна із угод, якщо не помиляюсь, поправте мене, підписаних уже з Німеччиною, Британією, Францією і ще з кимось ми підписали, якщо не зраджує пам'ять, да, вони не містять у собі такого обов'язкового пункту, як ратифікація.
Загалом шість угод зараз.
Загалом ратифікація нібито не є обов'язковою, але, як на мене, бажаною в політичному моменті. Нині обговорення цієї угоди лише в єдиному парламенті у Франції буде проводитися. Навіть, ну, в українському парламенті я щось не пригадую, що ці угоди обговорилися. Не виключаю, що буде також і поставлено на голосування якусь гіпотетичну резолюцію, як то от полюбляють робити в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині, от що було зроблено в Бундестазі нещодавно, стосовно дати добро, карт-бланш президенту ухвалити рішення для того, щоб.
Угу.
І один із варіантів – відправлення військового контингенту, до прикладу, до України. Він це може зробити тоді, коли вважає за потрібне.
Це, в моєму розумінні, моєму переконанні, може якраз стати початком створення цієї умовної європейської армії, яка може діяти, як то було взагалі запропоновано ще на початку двадцятого століття, Балто-Чорноморський союз. Отут згаданий тобою, дуже поважа... <clears throat> шанований в Україні, не всіма тепер, Борис Джонсон приїздив з цією ідеєю у... навесні двадцять другого року до Києва.
Я її підтримую.
Так, абсолютно. Ідея дуже класна, суперова, але вона заглохла. Не те, що більше, але ще додам інформації пікантної, що до початку широкомасштабного вторгнення кулуарно мені розповідали, що цей проєкт, як його називали, англосаксонський, mm-hmm. да, він вже є, він гуляє і мають створити саме такий союз, але на чолі з британцями.
Ну, я
Ну, why not?
А тут, а тут, слухай, а тут з'являється Макрон.
довіряю тій конструкції.
Цікава історія. Британці що, вімкнули задню, вони не хочуть, ну, до, до речі, Камерон зробив заяву, що ні-ні-ні, ми нічого не будемо відправляти.
Ну...
Сунак також сказав, що ні-ні, ми просто допомагаємо.
Британці готуються до виборів. От просто в них така ж фігня, як і, вибачаюсь, в американців. У них вибори, які консерватори програють. І в них просто питання, вони його програють з тріском так, що в них не буде фінансування. І Фарадж, створюючи нову партію, він же створює нову партію, каже, що от консерватори не справились, а ми будемо радикальними консерваторами. І якщо в них менше п'ятнадцяти місць в парламенті, в них відпадає фінансування, від них ідуть донори, і консервативна партія вперше в історії Сполученого Королівства розформовується. Це один з варіантів виборів, бо насправді жодне з питань, які вони собі ставили, ні питання нерухомості, ні питання медицини і страхування, ні питання інфраструктурне, ні навіть питання Північної Ірландії. Нічого не було вирішено. Консерватори зараз перед виборами летять. Зараз рейтинги Сунака, ну, на рівні Ліз Трасс в не найкращі її дні. І в них вибори от наближаються. Умовно, вони зараз думають, це буде восени цього року, чи буде на початку наступного, але тягнути вже далі нікуди. Бо були розмови навіть про літні вибори, бо раптом вони ще вхоплять хвилю якогось підняття для консерваторів і на тому виживуть. І тому, да, тому вони так трохи відходять в тінь. А французи, ну, знаєте, я не хочу тут прямо казати, що це єдина причина, але мені здається, після Аюкуса, звідки їх британці дуже так вдало бортанули разом з американцями, в них все-таки певний ресентимент. Вони хочуть показати себе, бо для них це мав бути один з найбільших і економічно, сорок мільярдів євро тільки перше замовлення, і політично хороша репрезентація Франції на світовій арені.
Так, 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 так.
Вони ж прийняли нову індотихоокеанську доктрину, якраз під Аюкус це і під все, тут їх бортанули. І от, от у них нова можливість себе показати. Чому б ні? Британці зайняті своїм, консерватори летять по всім фронтам. Є можливість, є шанс. Все-таки голізм Макрону не чужд, і ми бачимо, що воно іноді в нього адекватно проявляється, не тільки в розмовах від Лісабону до Владивостока.
Угу, угу, угу.
Плюс у французів це один із аспектів Реалізація ідеї цієї геополітичної автономії, якою марить
Угу.
Так, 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 так.
Макрон, і по суті, от він і бере зараз лідерство в безпековому вимірі.
Так, так.
Ну тут може бути тоді ще й договорняк з Китаєм.
Може, може, абсолютно.
Китай може підтримати цю історію, хоча для Китаю це не дуже вигідно, але в торговому плані.
До речі, щодо Китаю.
Угу.
Згадайте слова Путіна на оці, на, під час його виступу, де він сказав, що він хоче отримати, як там, єдине і неділиме, значить, контур безпеки по всій Євразії. От. І отут цікаво, і Китай, і Європа, і в цьому моменті, до речі, питання створення загальноєвропейської армії може бути під іншим соусом трошки подане. Як один із елементів отакого контуру, який може обговорювати зараз на рівні і Китаю, і Російської Федерації, кулуарно, зрозуміло.
Наприклад, як, як з яким сенсом? Угу. Угу.
І в тому числі Макроном, який має дуже хороші зараз контакти безпосередньо з Пекіном.
А де США в цій конструкції?
Питання про Євразію.
Е, окей, я розумію.
А США викидають?
Угу. От я не думаю, що на цю конструкцію так легко Штати погодяться.
Ось.
Так вони ж тут, от бачиш, ми знову вертаємося до теми.
Та я в цьому, я в цьому абсолютно погоджуюся, але знову ж таки, що пропонує Трамп? Трамп фактично пропонує нову доктрину Монро, по своїй суті.
Угу.
Я, я, да, в Трамп, в Трампову логіку це лягає. В Трампову так.
Так.
Але коли ми говоримо про стійкість інститутів у Сполучених Штатах Америки, я абсолютно погоджуюсь, що спротив буде колосальний.
От в тому-то і проблема. У нас є Трамп з такою думкою, інститути з іншою думкою, і питання буде, що а чи буде в Америки ресурс займатися зовнішньою політикою? Ми, по суті, знову влітаємо в ситуацію тридцятих років в Америці, коли Конгрес протистоїть президенту, президент протистоїть і Конгресу виконавчій владі, виконавча влада бореться за свої права з Верховним судом, це все всередині вариться, тут світова війна, геноциди, американці.
Так, так, так.
Почекайте, почекайте, у нас тут марш нацистів в центрі Вашингтона, давайте послухаємо, що хлопцям є сказати. Ну, тобто Америка знову заходить, я не скажу це повторення історії, бо я не вірю в повторність історії, вона заходить на нову спіраль, вона римує свою історію тридцятих років з тим, що відбувається зараз. І тому проблема в Трампі не стільки в тому, що ми не знаємо, що від нього чекати. Ми точно знаємо, що від нього чекати кризи. Просто питання, наскільки вона буде протяжна і як довго інститути будуть його перетравлювати.